Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вчора майже, не майже, а вчора почалося літо, і це завжди така цікава штука, яка є таким додатковим ресурсом, хоча тобі здається, що нічого не змінилося, але насправді так, з одного боку, там проблеми залишаються, які треба вирішувати, там ситуації, які в тебе є, вони ж нікуди не зникають, не зникають. Але питання в тому, що, по-перше, завжди тут зігріває думка, що ти пережив найважчий сезон, у кожного своє. У мене, наприклад, тут лютий, там листопад – це завжди найважчі чомусь місяці, і якось так, мабуть, тому що нема сонця, нема світлового дня, і ти завжди якось прокидаєшся в темряві, да, прокидаєшся, коли холодно, і це треба зразу одягатися, і з моєю цією всією холодною водою, це знову ж таки ти йдеш, і це все вимотує, ти одразу зранку починаєш включатися і щось робити, і коли не можеш це зробити, це, це теж таке діло, що поки збереш себе до кучі, і не завжди в найкращому емоційному стані, там, і моральному, і фізичному, але якщо холодною водою облився, то вже якось збираєшся. От. А зараз світовий день став довший, і він же буде ставати все довше до двадцять другого червня. От, і тілу стає легше. Тобто тілу легше прокидатися, коли світло, світло вже, да, коли вже сонце стало. І тому це не те, що стало в тебе більше сил, а трошки стало легше щось робити. Звичайні, звичайні речі стали легшими, тому життя в цілому стало легше. Я такий час завжди використовував для того, щоб сформувати якусь нову звичку, яку я давно, наприклад, хотів, але завжди в такі, ну, психологічні часи, коли ти вимотаний, так, щось ще додавати важко. Тому я й кажу, що якщо людина починає одразу бігати, рахувати калорії, займатися там спортом і ще плавати, то, скоріш за все, через місяць вона закине все. А от якщо там, умовно кажучи, починає ходити в цьому році, кожен день там втягується, потім в наступному році починає там плавати ще два рази на тиждень, то за чотири-п'ять років можна сформувати дуже непоганий режим. У мене так вийшло з усіма моїми холодними водами, медитаціями і там ранковими вправами. От, тому що я спочатку, там, от я вже, до речі, не згадаю, було досить давно, чи то медитувати почав, чи то водою холодною обливатися, десь там через півроку, рік додав там інше, от ще там через рік додав якісь ранкові вправи.
От, і це все потрошку накладалося, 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 і от зараз вже воно так більш-менш є якась така ранкова рутина, яка... А, ще я робив вправи для очей. От, не можу сказати, що прям зір вилікувався, але мені чомусь здається, що стало краще, ніж було до того. От. І так воно потроху, потроху, якщо додавати, то я ж кажу, за чотири-п'ять років можна сформувати там дуже, дуже, дуже сильний такий сет звичок, який дозволить змінити життя. Звичайно, є якісь прориви, є люди, які можуть вчиняти прориви. Я, на жаль, до них себе не відношу, до вольових людей, таких цілеспрямованих. Я можу тільки потрошку отак от собі формувати. От, і тому ривок – це не для мене взагалі. Я можу тільки потрошку, і я щиро, як це сказати, захоплююся тими, хто, хто може там от так зроби-, зробити величезний квантовий стрибок. На жаль, у мене так от, ну, ніколи не виходить, просто те, що здається квантовим стрибком, це багаторічні там потроху-потроху якісь зусилля. От, тому, тому тут не обов'язково бути в тонусі там, чи бу-, бути суперзарядженим, головне бути, да? Тобто бути в собі, бути собою, бути в моменті, і це буде допомагати аналізувати ситуацію більш адекватно, більш, е, вдумливо і приймати рішення, які, е, більш продуктивні, ніж ті рішення, які призводять до наслідків, які створюють, скажімо так, обтяження. Да? От, тому, тому я скажу, що трошки легше стало, це додатковий ресурс, є сенс його використати, поки там ці три місяці, три, три з половиною, з половиною місяці для того, щоб, е, сформувати щось або щось зробити, поки не почалося оце осінь і поки ми живі. Отаке от. Так що на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.